Программа создана при поддержке интернет-провайдера «Фрегат». «Фрегат» – давать людям то, что им действительно нужно, просто и быстро.
Заправляйтесь топливом «Вентус», и вам больше не стоит волноваться за свой мотор.
Европейское топливо «Вентус» из Литвы на автозаправках «Нефтек». Всегда здоровое сердце вашего автомобиля.
По будням на Авторадио с семи до десяти. Встречай Андрей Доманский, Женя Онегин, Наталья Аникина. Будь первым. Слушай «Утро номер один» на Авторадио.
Здесь раскрывают тайны Днепропетровска. Забеба точка ли. Информационный партнер программы «По ту сторону поля». Генеральный партнер программы – интернет-провайдер «Фрегат». Будущее начинается здесь.
По ту сторону поля.
Зі стадіону деякі футболісти присіли на лаву. І ця лава зовсім не призначена для запасних. Футболістів футбольного клубу «Дніпро» запросили у якості почесних гостей до складу журі. У Дніпропетровську стартував чемпіонат студентської ліги КВН «КаВуН дві тисячі шістнадцять».
Распишитесь, пожалуйста!
Артем Федецький, який буде в журі?
Скажу так, буду об'єктивний, буду намагатися судити так, е- як, на жаль, не вміють судити українські футбольні судді на чемпіонаті України. Звичайно, трошки хвилювання є, адже до мене таке вперше, і бути в ролі судді. Звичайно, буду з свого боку максимально об'єктивно ставити бали.
Так, чесний суддя, буду старатися судити чесно і е, надіюсь, що дуже сподобається.
Минулого разу у вас в журі був один Дніпровський. Цього разу вже три члени журі з футбольного клубу «Дніпро». Що, підплатили?
Да ну да, что мы зря проплачили. Мы же хотим уже как бы выиграть финал, как бы. Уже дойти до финала, да выиграть просто. С Днепровским. Днепровский нас тянул, тянул, но не вытянул.
Не витягнули. Все ж таки вирішили ще двох до себе підтягнути, щоб перестрахуватися.
Да, конечно, конечно. Конечно, конечно. Все, все потихоньку. А там еще и Конопу подтянем, всех подтянем потихонечку.
Я тут практически уже старожил, ну а если серьезно, я был приятно удивлен финалом, который у нас был. Это был действительно уровень. И я действительно хочу поблагодарить организаторов, которые подарили возможность поучаствовать еще в открытии, причем в такой компании. Да? То есть сегодня, ну, футбольный клуб «Днепр» здесь, сегодня очень много лю- известных людей. Это честь э, тоже быть в этой компании и, ну, КаВуНу только, только роста и всяческих благ, потому что это крутая игра, это атмосферно, это очень, очень круто.
Ром, тут е, грає, можна сказати, команда вболівальників футбольного клубу «Дніпро». Скажи чесно, вони вам що-то підплатили?
Одну тисячу
Тисячу чого?
гривнів.
В гривнах он соврал, это были евро. Евро, да, короче, в команде Днепр не платят, поэтому мы им проплатили, как бы, пришли сюда.
Не виходив на зв'язок, ніхто нічого не говорив.
Ай-яй-яй, а Рому Безусу дали тисячу.
Тисячу дали? А він дешевий, я не продався за такі гроші, я сказав трошки більше.
Роман Безус нам поділився секретом, що йому все ж таки заплатили команда Т Д Т П тисячу гривень, а вам скільки заплатили?
А, то есть и здесь есть, да, то есть в футболе платят судьям, а здесь уже фанаты платят э, жюри. Я уточню сумму, которую заплатили Роману, и, ну, будем сейчас выяснять. Почему? Потому что все-таки, ну, журналисты не самые богатые в этом городе люди, поэтому я приму любой дар от любой команды, и, ну, соответственно, это отразится в моих решениях. Естественно.
И откуда ты все знаешь?
Я с самого детства в движении.
Звісно, жарти, ніхто нічого не платив. Не бачив, як хлопці виступають, але почув, що будуть виступати. Подивимось.
Учи студент. Кто мы?
Іноді е, фанати Дніпра бувають такі моменти, що і критикують команду. Тепер у вас з'явився шанс відігратися на фанатах.
Та ні, звісно, що не буду критикувати, тому що я вперше на такому шоу і буду насолоджуватись, надіюсь, сьогоднішньою грою і надалі ще б хотілося приходити.
О, нас снимает тридцать четвёртый. О! А, нет.
Приємно, що фанати беруть участь в КВН і з свого боку десь трошки буде намагатися відіграти з них. Але ще раз повторюю, все буде об'єктивно, ні поблажок ні для кого не буде. Якщо буде смішно, значить буде смішно, буде висока оцінка. Якщо не буде смішно, ну то вибачайте. Правила є правила, і тут треба бути максимально бути об'єктивним до кожної команди.
Тож зі специфічного футбольного кавунівського гумору у кулуарах звертаємось до менеджерів фестивалю. У наш кризовий час саме від активності та наполегливості тих, хто закоханий у свою справу, залежить, бути чи не бути великому КВН у студентському Дніпропетровську.
Очікування, що переможе найкращий. Це змагання, це свого роду спорт. Тож я маю надію, що це буде дуже незабуваємий сезон і буде переможець КаВуНа дві тисячі шістнадцять.
Сьогодні дуже багато зірок запросили. Важко було до них достукатись.
Хто хоче, той завжди достукається. Це наша концепція. А якщо ви маєте на увазі журі, в ньому повинні е, знаходитись ті люди, які відомі в Дніпропетровську, і вони, звичайно, будуть.
Хочу отдельную благодарность э, поблагодарить э, Вадика Тахтерина, пресс-атташе футбольного клуба «Днепр», который, собственно говоря, посодействовал э, приглашению этих гостей. Это знаковое событие для Кавуна. Я думаю, что им тоже понравилось, и они немножко разрядились, да, м, большая нагрузка в сезоне, и ребята, у ребят и так проблем, но вот они сюда пришли и вот немного, скажем так, расслабились.
Як не як троє журів, які причетні до футбольного клубу Дніпро, і грає команда фанатів футбольного клубу Дніпро. Як ви вважаєте, підтягувати, вони підтягуватимуть своїх?
А у цієї частини журі немає домінуючого, домінуючої більшості, тож є певний конфлікт інтересів. Ну, я так бажаю, вважаю, що все буде чесно.
Хотим, чтобы этот сезон был очень сильный, хотим посоревноваться, потому что мы тоже идем в сезон. А, вот, и
Будем разрывать второй раз, максимально будем бороться.
Мы сейчас Мы сейчас подняли планку и собираемся ее держать на протяжении всего сезона.
Мы настроены на все.
Модельное агентство сто восемьдесят и выше. Будем брать юмором, а не красотой.
Мы ожидаем только мега, мега позитива, килотон отличного настроения и просто шикарного клевого сезона. Однозначно этот сезон будет э, не таким, как предыдущие, потому что молодая кровь, очень много молодых ребят, которые просто будут, не знаю, ну рвать на сцене, что ли. Мы будем надеяться, что эти ребята покажут себя с лучшей стороны и подарят вот этот весь молодежный задор, которым зарядят весь, весь зал на протяжении всего сезона.
Тож висновок від початку сезону не забарився. Сподобався майже кожен виступ і справжній кавунівський драйв. Під впливом чудового гумору опинилися всі присутні. І новоспечені представники журі, і медійники, та, власне, понад тисяча глядачів у переповненому залі.
Тяжелее всего было начать. Были какие-то сложности, были э, какие-то там недомолвленности, но сам, самое главное, что у нас все получилось. На самом деле, вот этот фестиваль, как отметили некоторые из членов жюри, он достаточно сильный, достаточно атмосферный.
И вы же сами видели, что э, звездные гости добавили, вот, скажем так, шарма этого фестиваля. Все, все безумно рады, все. Это, наверное, наверное, самый лучший фестиваль за всю историю КВН.
Ну, мені дуже сподобалось. Е, Надіюсь, і надалі будуть мене сюди запрошувати. Багато було жартів, навіть всі не запам'ятав, але е, там відмічав щось собі таке.
Як вам команда Т Д Т П?
Е, Непогано було, ну, такі е, с- е, специфічний юмор був. е, Деякі жарти про команду сподобались наші. В принципі, непогано. Але хочеться, щоб було краще. Як вони, їм хочеться, щоб ми краще грали, так і нам хочеться, щоб вони.
У вас прям так все взаємно.
<laughs> Так, так.
Ну, ми вже готуємося з Ромою. Зараз будемо на футбольних матчах, десь наші банери вже будуть. Банери будуть про наш з Ромою, так що ми готові. Ну нічого, я думаю, потенціал в них є. Треба працювати. Так само і нам. Вони так само нас десь підтримують, десь прагнуть, щоб ми грали краще, вимагають від нас більшого. Так що ми також з Ромою побачили в на- в нашу команду, скажімо так, потенціал, і я впевнений, вони в майбутньому будуть тільки прогресувати.
Ну, не обіжались на жарти про себе?
Ні, навпаки, я люблю над собою посміятися, тому багато жартів про себе, про команду сподобалось.
Дело в том, что Безус на протяжении восьми игр не забивал ни одного гола.
Супер, реально були класні жарти, адже якби, якби ви почули, як ми жартуємо один з одним, підкалуємо на, на тренуваннях, перед матчами, я думаю, тут, ну, правда, би на, на відео би вирізали багато, адже там трошки не такий лексикон, ви знаєте, футбольний, футбольний, футбольний жаргон такий, да, він буває така і сатира, і трошки нецензурні слова, але тим не менш це все. У нас досить хороший мікроклімат в команді. На рахунок таким хорошим, скажімо, хорошим настроєм, хорошими жартами намагаємося тримати наш мікроклімат в команді.
Артем, на фіналі КВН є така традиція, що кожна команда запрошує зіркового гостя. Ти готовий зіграти у ролі зіркового, але вже на сцені?
На сцені?
Як зірковий гість.
Підготуємося, думаю, можна буде. Треба це морально в першу, в першу чергу підготовити, а там, я думаю, уроки акторського, акторського, акторської майстерності, я думаю, ну, візьмемо пару уроків, адже є знайомі, які можуть підсказати в тій чи іншій сфері, як потрібно зіграти, так що однозначно не підведу.
Ну, я не дуже актор, мабуть, але якщо щось мені придумають, то я готовий.
Родзинкою відкриття та приємним сюрпризом стали новачки фестивалю. Команда «Варенички» з самого початку підняла настільки високу планку гумору, що решті досвідченим та титулованим колективам на протязі більш ніж двохгодинного марафону наздогнати по кількості овацій новачків не вдалося.
Сегодняшний фестиваль показал команда, которая новичок, которую, собственно говоря, мы тоже долго уговаривали пойти в сезон, и показала самый лучший результат. И всем командам просто, э, ну, это пример, яркий пример того, что э, можно не быть там суперкомандой, а Войти в сезон, работать над собой и получить какие-то замечательные результаты.
Чітко для себе вирішити, для чого вони обрали КаВуН. Якщо перемагати, ста- ставати відомими зірками, то це до нас. Якщо ні, то може цей е, фестиваль їм за- запам'ятається і все, ми будемо зустрічатися, бути гарними друзями. Але ж ми робимо ставку на тих людей, хто хоче дійсно досягнути е, яких певних вершин у цій справі. І багато виходців з Кавуна, ви їх теж добре знаєте. Там взагалі-то Олександр Пікалов з дев'яносто п'ятого кварталу в дев'яності грав в Кавуні. Відомі постаті Ігор Ласточкін, і Володя Борисов, і Юра Ткач. Це все виходці з Кавуна, переможці. Ті, хто колись були на фестивалі, скажімо, там дві тисячі першого, другого років. І далі йшли, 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 хотіли, досягали. І сьогодні ми їх бачимо, вони справжні зірки.
КаВуН розкриває таланти.
Звичайно, звичайно, ц- це дуже і дуже вагома і значуща подія у нашому місті. Це більш ніж чемпіонат, повірте. Приходьте, і вам теж дуже сподобається.
Я хотел бы сказать ребятам, ребята, которые играют в КВН, ребята, которые еще не играют в КВН, ребята, которые хотят играть в КВН, но еще не решились, играйте в КВН и вообще играйте э, свои роли, друзья, потому что все остальные роли уже заняты. Всем отличного настроения. Хочу, чтобы э, позитив, хороший, э, качественный юмор и мирное небо над э, всей Украиной, над всем миром просто воцарилось на долгие-долгие годы. Всех с праздником, всех с Кавуном, всем отличного праздничного настроения. Пока.
По ту сторону поля.
Генеральный партнер программы – интернет-провайдер «Фрегат». Будущее начинается здесь.